Друзі, я вас вітаю! Це канал Maksimuza Live і традиційна рубрика «Три поради на день від Максімузи». Три психологічні поради за допомогою карт Таро. Працюємо з трьома варіантами. Перший варіант – Таро ілюмінатів, другий варіант – Таро світла і тіні і Золоте королівське Таро. Обирайте ваш варіант. Можна дивитися весь розклад і треба його дивитися, тому що всі часто варіанти пов'язані. Я повертаюся з одного варіанту на другий варіант. Це я говорю для новачків. Ну, а ті, хто мене дивляться давно, ви вже знаєте, як це все працює. Отже, починаємо з першого варіанту. Порада для вас. П'ятірка кубків. Ну що ж таке? От неділя була така в першому варіанті сумна, і понеділок як продовження. Так, вибачайте, як так світло. Світло блистить і блікує мені ця карта. Давайте так. Ну, п'ятірка кубків. Карта розчарування, втрачені можливості, буквально інколи втрата, кривава втрата, буквально оплакування, буквально скорбота. Ми бачимо три кубки. Розливається в них як вино, кров, ну от щось з них таке виливається, він оплакує. Але позаду ще стоять два кубки, які говорять, що не все загублено, життя продовжується, відплач певний відрізок часу. Іди далі, ми бачимо, якби далі міст, є перехід, є куди повертатися. Я завжди цю карту трактую так. От будь-яка енергія, яка приходить, її потрібно переживати. Ну так влаштована наша планета, так хочу, щоб тут було... О, зараз секунду. Так хочу, щоб тут було красиво візуально, але от світить. Ви розумієте, ми всі з емоцій створені. І я вже вчора про це говорила, сьогодні підкреслюю, що нам не уникнути болю, страждань, не уникнути, це частина нашої програми. Але коли з'являється якась карта, ніби негативна, ні, кажуть, час поплакати, час випустити емоції. Але це має бути певну кількість часу, в цьому не можна зависати надовго. Ви відплакуєте, ви проживаєте чесно цю емоцію, далі розвертаєтесь, берете два ваші кубки, тому що ж сенс життя є, і йдете жити далі ваше життя. Отака історія і така порада в першому варіанті. Другий варіант. Ну от прошу дуже. <laughs> Геть подібно, як вчора було. Там була королева кубків, м'яка енергія. Тут що ми бачимо? Верховний жрець. Карта духовного досвіду, глибокого духовного переживання.
Ця карта говорить про те, що би не було навколо, справжнє щастя ви можете знайти всередині себе. Ляжте, зробіть дихальну практику. Я особливо взимку її роблю часто, коли бракує сонця, бракує якихось емоцій, важко ми вдягнені, холодно, от бракує якогось такого, знаєте, тепла зовнішнього, і ти його здобуваєш внутрішньо. Карта «Духовний жрець» – це откровення, це коли ми щасливі, радісні без причини. І тут говорять так: шукайте Царства Божого в кожному рухові, шукайте щастя в дрібничках. Знаєте, сьогодні вранці на чому зловила себе цікаво. От слухаєш YouTube в навушниках, є така мода, знаєте, на звуки. Там, от навіть відео хтось знімає, і так, якщо відкриває якусь пляшку, то це голосно. Якщо щось шелестить, це голосно. Спеціально так звуки пророблені, і ти кайфуєш від того. Там приїхала машина, жух, там раз, пішли там, ми чуємо кроки, і це все зроблено смачно. І я впіймала вайб, як то кажуть, хвилю. Пішла заварювати каву, наливала, і я раптом звернула увагу, що я звертаю на ці звуки увагу після цих відео так, як я раніше не звертала, і в цьому є кайф. Як насипається кава, там відкривається банка з кавою, як це сипеться. І воно, знаєте, як в рази голосніше, і ти кайфуєш від цього, від абсолютно простих речей. Ми можемо бачити, ми можемо чути, ми можемо рухатись. Це кайф. Тобто ця карта говорить: видобувай щастя зсередини себе. Бог завжди щасливий, Бог завжди в любові, у Бога немає страждань. У Бога от таких ситуацій не відбувається. Він постійно в дзені. Тож ловіть дзен, видобувайте. З яких речей ви будете видобувати цей вогонь? Це вже ваше завдання на день. Третій варіант. Ну, карта мир, чудово. Карта мир, карта світ, закінчення циклу, закінчення певного шляху. Це і є та історія, коли герой знайшов те, що чекав, квест закінчився. Взагалі, це карта удачі. Це складання іспиту. Тут от завжди говорять, якщо ми беремо просто, типу, Без філософії. Пожиттєво, то це так, це весілля. Тобто це роман, який увінчався весіллям. Вас взяли на роботу, з вами підписали контракт. Тобто, якщо довгий був шлях пошуку роботи, ви її знайшли, так, ви це святкуєте. Або ви здали якийсь проект, завершили, ви молодці, у вас це вийшло. Тим більше сонцестояння. Я знаю, що це йде пару днів, по-моєму. Отак воно йде. І якщо ми поєднуємо, от, наприклад, перший, другий варіант, іде колосальна гармонія. Тут же, по суті, яка історія? Що дурень, нульовий аркан, а це 21-й аркан, світ, він пройшов всі стадії, всі енергії, він пройшов все, він здобув силу, мудрість, помірність, тобто він знає, як з енергіями себе вести, щоб не було перепадів, тут плачу, тут сміюсь, так? Тут якісь такі пізнання. Ну, цікавий день. Цікавий день. З одного боку є якісь такі втрати, а потім йдуть якісь откровення і прям таке духовне, душевне підняття. Прям, напевно, якісь такі будуть вирувати енергії в космосі. Можливо, там іде зміна там, зірок на небі теж буває, що з одного входить в інше. Ну, міняється якась така ситуація. Але я бачу по енергіям, що навіть розбивати на ранок, обід, вечір, то тут буквально кардинально інші енергії в другій половині дня. Тож святкуйте це життя. Потім, знову-таки, ця карта може говорити, що всередині вас цілий світ. У вас вже все є, ви все знаєте. Що ви будете з цим робити? Ну, напевно, вриватися в якусь нову історію, в нову гру. Ну, на сьогоднішній момент, на цей момент святкуйте це життя. І якщо вам здається, що ви з чимось не справляєтесь, щось не можете, ні, все можете, зі всім справляєтесь. Послухайте себе, все у вас є. А якщо у вас якийсь відповідальний сьогодні день, понеділок, то у вас все вдасться. Це я вам зразу говорю, йдіть сміливо. Просто простір вас приймає і дозволяє вам завершити і отримати в повній мірі те, чого ви прагнете. Дякую вам за увагу. Закликаю вас підписатися до мене на канал Максімуза Live. Він маленький, хай розростається, хай росте гілочками. Перевіряйте ваші підписки, бо зараз в Ютубі такі всякі Несподіванки відбуваються. Він відписує реально з каналів підписників. В Росії там змінюються правила, там в них взагалі інтернет перестає працювати. І я думаю, що це якісь такі збої, які торкаються всіх, можливо, по всьому світу. Ну і, звісно, буду дякувати за коментарі і ваші вподобайки. Зустрінемося наступного дня. Дякую за увагу. До зустрічі, ваша Максімуза.